Сьогодні в нас на огляді вуличний ліхтар Solar Sensor Light. Модель даного ліхтаря V K сто двадцять B шість C O B. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний ліхтар йде упакований фірмою картонній упаковки. В комплектації є інструкція по експлуатації, якій можна дізнатися порядок його підготовки до роботи, налаштування. Також є кронштейн кріплення, відповідно пульт дистанційного управління, на якому є кнопка увімкнення та вимкнення та кнопка перемикання режимів роботи. Сам ліхтар працює від сонячної енергії. Кронштейн кріплення складається з двох частин. Це дозволяє регулювати його як в горизонтальній, так і в вертикальній площині. Також в комплектацію входить комплект кріпильних матеріалів. Корпус ліхтаря виконано з пластику. На передній панелі розміщена кнопка вімкнення, датчик руху та сутінків. Для того, щоб вімкнути даний ліхтар, необхідно натиснути на кнопку живлення. Після того даний ліхтар буде ввімкнено. На ліхтарьові передбачено три режими роботи. Дані режими роботи можна вмикати, натискаючи на кнопку живлення. Крім того, дані режими роботи можна перемикати за допомогою пульта дистанційного управління, на якому розміщено три кнопки режимів управління. Крім того, пультом дистанційного управління можна вмикати та вимикати даний ліхтар.